Вечір, любі малята і шановні дорослі, батьки і колеги. Ми продовжуємо наші зустрічі на проєкті «Кавотерапія для дорослих і не тільки». Це наша з вами четверта зустріч. І я, практичний психолог Коваль Людмила Миколаївна. Хочу нагадати, про що ми говорили на попередніх зустрічах. Про те, що кава? Так, пригадали, молодці, це вишня. Про те, де і коли вперше з'явилася кава. Про сорта кави. Про способи приготування ароматного напою. Говорили про уподобання, з чим смачніше смакувати каву: з горішками, сиром, фруктами, тістечками. Хто полюбляє з цукром. Обговорювали, коли кава дуже корисна, а коли слід бути обережним. Обговорювали, яка користь від кави в медичних цілях та в побуті при догляді за власним тілом. І, звичайно, пили ароматну каву, розмовляли про нас з вами, про діточок, багато посміхалися та насолоджувалися пахощами малюнків, коли малювали, які вже висохли, вони дуже гарно пахнуть. Чудовий кавовий аромат. А ще мали змогу послухати гарну спокійну музику та подумати чи пригадати щось своє, особисте. Сьогодні я пропоную знову зануритись у світ почуттів, самопізнання, пізнання чогось нового у світ мистецтва, де є ми, світ та кава.
І наша зустріч сьогодні має назву «Світ, який ми створюємо самі». І в кінці буде, як завжди, щось цікаве. А щоб ви мали змогу розслабитися, а з вами дітки. Спочатку приготуйте діткам дитячу каву. Какао з молоком, правильно, та аркуш паперу, суху каву для малювання, пензлик та водичку. Шановні батьки, навіть якщо ви попередили дитину, що кава гірка, а вона все одно скуштувала, немає нічого страшного, просто вона гірка на смак, а шкоди здоров'ю не принесе. І так, коли вже кава вперше потрапила на українські землі? Згідно даним в XVI столітті з кримськими татарами. Пізніше, в 1672 році, турки відкрили першу кав'ярню в Кам'янці-Подільському, а в XVIII столітті кава стала популярною у Львові. Першу загальнодоступну кав'ярню в Європі відкрив українець Юрій Кульчинський, і було це у Відні в 1683 році. В Італії, Франції, Англії кав'ярні вже існували довгий час, але саме Кульчинський став одним із масових розповсюджувачів цього напою. Згідно з Вікіпедією, коли Відень у 1683 році був в облозі османів, Кульчинський вибрався з обложеного міста та через османські лінії дістався до табору австрійського головнокомандувача князя Карла Лотаринського. Галичанин передав листа та повідомив про план бойових дій обложеного міста. Завдяки цьому австрійці завдали поразки османській армії і тим врятували місто, а Кульчинського нагородили будинком та 300 мішками кави з османського обозу. Згодом галичанин відкрив кав'ярню під синьою пляшкою.
Україна була однією з перших європейських держав, де кава набула поширення. Антіохійський патріарх Макарій приблизно у 1657 році передав Богдану Хмельницькому в подарунок посудину з кавовими бобами. А коли ж кава потрапила в Херсон? Історичних даних немає, але існує легенда, що коли в XII віці в Україні з'явилися кавуни, а ця культура не є українською, вона завезена з Південної Африки, то згідно з легендою, чумаки робили з неї каву. Повторюю, що це легенда, але оскільки Херсон в нас асоціюється в тому числі з кавунами, то ця легенда знаходить відгук в душі херсонців. Наприклад, одна родина в Херсоні після окупації відкрила в місті кав'ярню, яка називається «Кава Кет». Тут вам запропонують горнятко чудової запашної кави. А чим ще ж знаменита ця кав'ярня? По-перше, стійкістю та любов'ю до мешканців рідного міста. По-друге, смачною кавою. По-третє, тут плекають легенду про каву з кавунів. В кав'ярні є багато поробок кавунів, а також пропонують шеврони з зображенням кави та кавунів. Це дуже красиво та патріотично. А ще сама назва говорить за себе – Кава Кет. В кав'ярні багато картин, малюнків з котиками, нашими домашніми улюбленцями, які, до речі, дуже часто нам допомагають подолати наші страхи. І ці картини якось теж заспокоюють. А ще в кав'ярні є дві картини, яка намалювала та подарувала родина одного з працівників нашого дитячого садка. Така гарна кав'ярня в Херсоні та взагалі по Україні не одна. Можна знайти, зайти, випити горнятко кави, поспілкуватися, заспокоїтись, подарувати свої посмішки та отримати посмішку у відповідь. Я сподіваюсь, що в якому куточку світу ви не перебували, Зараз ви можете мати можливість зайти в кав'ярню, насолодитися смаком кави або виділити трохи часу і приготувати горнятко кави вдома. Та відпочити та насолодитись смаком і спокоєм. Чи не так, шановні друзі? Маєте таку можливість? А чи маючи можливість завжди приділяти собі вільну хвилинку? Про використання кави в медицині та по уходу за власним тілом ми говорили на минулих зустрічах. Сьогодні декілька порад про використання кави в побуті. Це добриво в саду та огороді, покращення ґрунту. Коли додати гущу в компостну яму, кава прискорює процес розкладання органічних матеріалів, а також покращує дренаж в горщиках. Кавова гуща багата на поживні речовини. Це як азот, фосфат, калій, що робить її чудовим добривом для рослин, які люблять кислий ґрунт, троянди, гортензії. Це ароматизатор. Засушена кавова гуща або цілі зерна в тканинному мішечку допоможуть позбутися неприємних запахів в холодильнику, у шафі. Чищення. Кавова гуща є м'яким абразивом, що ефективно очищує пригорілий посуд, решітки гріля та плити від бруду та жиру. Натирання рук кавовою гущею після роботи з рибою, часником або цибулею допоможе нейтралізувати сильні запахи. Кава – це барвник. Міцний напій кави можна використовувати для фарбування тканин, паперу, а також для надання золотистого відтінку великоднім яйцям. Кава – це захист від шкідників. Запах кави відлякує шкідників, створюючи природний бар'єр навколо рослин. Шановні, доповніть, будь ласка, може і ви знаєте, як ще каву можна використовувати в побуті?
Це ми з вами поговорили про каву. А сьогодні в нас ще буде цікаве повідомлення. А головне, ми будемо малювати кавою. І не просто малювати. Я пропоную вам спробувати створити міні-скульптури. Що ж це таке? Це об'ємні арт-об'єкти, які можуть зображувати людину, тварину, якийсь окремий предмет, алегорію. Це може бути ліпка з використанням кавової гущі, мозаїка з кавових зерен, що викладається на певній основі, інші техніки. Можна поєднати малюнок та міні-скульптуру. Наприклад, ваша дитина малює кавою чайничок, з якого ллється кава, а ви викладаєте зерен кави або кавової гущі цей струмок. Потім, коли міні-скульптури та малюнки висохнуть, вони будуть нагадувати старовинні малюнки, які трохи пожовтіли. А ще вони довго будуть мати приємний кавовий запах. Давайте з вами розглянемо, які ж це скульптури. Невелика фігура тварин, котика, а можна зробити і сову. Абстрактна форма або геометрична композиція. Зверніть увагу на ялинки. Мініатюрний пейзаж або елементи архітектури – це будинок, або символ серце, або квітка. Які чудові скульптури! Арт-терапія. Малювання кавою або створення міні-скульптур – це техніка творчого самовираження, яка використовує аромат кави та процес малювання для досягнення розслаблення, розвитку креативності у самовираженні. Аромат кави здатен народжувати нові образи та асоціації, тож, будь ласка, приготуйте собі горнятко кави. Зараз ще тепла пора року. Кава може бути і холодною, за уподобанням. Приготуйте за бажанням все для малювання кавою собі та дитині. До речі, можна намалювати подумки, а потім фантазії перенести на аркуш паперу. Я включаю музику.
Любі друзі, я сподіваюсь, що ви змогли розслабитись, випили горнятко улюбленої кави, а ще трохи помалювали. Я думаю, що у вас усіх вийшло пречудово. А зараз сюрприз, про який я вам казала на початку нашої зустрічі. Ми започатковуємо медаль нашого проекту «Найкреативніший кавоман ЗДО 9». І перший конкурс буде малюнок або міні-скульптура з кави на тему «Світ, який ми створюємо самі». В конкурсі приймають участь діти, батьки, цілі родини, вихователі. Робота розкриває зміст теми, а ще від погляду на картину повинно ставати нам всім тепліше та радісніше. Роботи надсилайте до 1 листопада в коментарі під відео. Ми будемо дуже чекати. Тож творчих успіхів, гарного настрою, безпеки усім нам. До нових зустрічей! А може, є якісь побажання, пропозиції? Також напишіть нам в коментарях. Ми будемо дуже вас чекати.